Ти приходиш у світ. Ти приходиш у світ з надією, що тут буде як вдома. Тепло, безпечно, м'яко. Ніби хтось загорне тебе ковдрою любові і скаже: ти потрібен, потрібна, залишайся. Тут тобі раді. Але перший подих вже шок. Світ холодний, гучний, ти гола, голий і одна один. І ця історія не змінюється надто швидко. Навіть якщо тобі пощастило народитись в нормальній сім'ї, дуже скоро ти відчуєш навіть любов тут умовна, присутність часткова, розуміння рідкість. Ти вчишся бути зручною зручним, тихим тихою, сміливими, але не надто. Вмієш читати настрій батьків ще до того, як вони самі зрозуміють, що злі. І вже тоді, глибоко всередині, ти починаєш шепотіти собі: я, напевно, неправильна, неправильний. З часом з'являються друзі, але й вони зникають. Іноді непомітно, іноді голосно. Змінюють тебе на щось новіше, цікавіше. А ти знову залишений на читанні, тільки вже в реальності. Ти дивишся на світ і бачиш, гроші приходять або через виснаження, або через хитрість. А любов часто схожа на пастку. Ти віддаєш душу, а натомість отримаєш ніж, завуальований. Ну ти ж знала, яка я, який я є. Або тишу, що гірше за крик. Ти живеш і вчишся, падаєш, встаєш, і щойно думаєш, ось нарешті зрозумів, зрозуміла, як це працює, життя підсовує новий рівень гри. Без правил, без підказок. А що твоє тіло? Твоє тіло старіє. Те, що було колись пружнім, втрачає форму. Те, що боліло, починає мовчати, але вже глибоко. І ти вчишся дивитись на себе не очима ідеалів, а з милістю. Але й вона приходить не одразу. А світ шаленіє. Люди стріляють, люблять, зраджують, обіцяють, тікають, забувають. А ти все ще тут.
Іноді відчуваєш себе, немов хробак у багатотонній землі. Невидима, невидимий ніхто. Іноді ти спалах, блискавка, душа, що хоче бути почутою. І ти питаєш себе, для чого це все? Біль, радість, страждання, ніжність, розчарування. Навіщо ми плачемо, любимо, шукаємо, а потім просто зникаємо? Ми не для того, щоб триматись мертвою хваткою, а щоб відпустити з вірою, відпустити контроль, відпускати тих, хто не готовий йти поруч, відпускати себе вчорашню з усмішкою, з благословенням. Ми не для того, щоб бути ідеальними, а бути живими, з тремтячими руками, з тріщинами в серці, з історіями, що досі болять, але з любов'ю, яка все ще жива, зі світлом, яке ніхто не зміг згасити. Не бути ідеальними, а справжніми, з розтріпаним волоссям, з тремтячим голосом, з історіями, які не хочеться нікому розповідати, з помилками, після яких і досі важко, і, можливо, ми себе не пробачили, але й з ніжністю до себе, хоча й потрохи, хоча б сьогодні. Ми тут, щоб навчитися відпускати людей, ролі, очікування, мрії, які виявились не нашими. Відпускати не значить програти, це значить відкрити долоні і дати Богу писати нову історію. Відпускати, як осіннє листя, боляче, красиво, вчасно. Ми тут, щоб навчитися смакувати. Не трофеї, а моменти. Гіркий чай на самоті, погляд незнайомця в метро, запах шкіри того, кого більше немає, тиша, яку вже не страшно слухати. Життя – це не страва з меню. Це дощ, що стікає по склу. Ти не зупиниш його, але можеш спостерігати. Спостерігати з чашкою в руках і серцем, яке відкрите. Ми тут, щоб навчитися дякувати. Не за великі перемоги, а за те, що ми досі дихаємо.
Можливо, за те, що сьогодні хтось сказав: "Я чую тебе, я бачу", ласкаво подивився, за хліб насущний, який ми маємо. Можливо, ми маємо рідних, близьких, знайомих, роботу, за теплий чай, за тремтливу радість, яка народжується з найпростішого – бути. Просто бути. Дякувати – це як молитва без слів. Як коли дивишся на небо і шепочеш: "Дякую, що я ще тут. Дякую, що я – це я".